Слухайте, ну є у вас, наприклад, жорсткий диск чи, наприклад, SSD-диск. В мене є отакий SSD, і ви не знаєте, як організувати мультимедіа сервер у себе вдома, якщо ви маєте комп'ютер, за допомогою там декількох кліків. Для мене це дивовижно, бо я вже освітлював цю тему. Ну що ж, організуємо домашній мультимедіа сервер на вашому комп'ютері з вашими файлами для таких девайсів, як ТВ-бокси, ТВ-стіки, як смарт-телевізори, усе у одному місці. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Ми, звісно, з вами на Винді 11. В мене тут під'єднано, ми бачимо на камері у нас ТВ-стік, це Amazon, у якого немає можливості дивитись з зовнішнього жорсткого диску якісь там відеофайли, які вам потрібно. В мене тут є деякі плеєри. Ну, наприклад, давайте ми беремо два плеєри. Це в нас VLC і є в нас, наприклад, Vimeo. Цього нам буде достатньо. І є жорсткий диск, який ми відразу під'єднуємо до нашого персонального комп'ютера. А перед цим підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Я під'єднав цей диск. В нас на цьому дискові, дивіться, в нас є тут безліч якихось тестових роликів 4К. Ну, давайте я запущу. Давайте запустимо через якийсь медіаплеєр. Він в нас почне відтворюватись. Тут усе красиво, начебто все. Але як це зробити, щоб було на TV-боксі без під'єднання жорсткого диску з комп'ютера? Для цього нам знадобиться звичайний Windows Media Player Legacy. Знаходимо його і обираємо другий пункт відразу, якщо у вас його ще немає. Тут ми просто натискаємо «Готово» і йдемо ось у цей пункт «Поток». Це в мене російськомовна винда, вибачаюся, бо перемкнутися не можу. Ліцензія одномовна саме на цьому комп'ютері. Це новий комп'ютер там для одної мови, коли купував ще, хрен знає коли, чесно кажучи, так встановлювати пиратську не хочу. Ми просто вмикаємо потокову передачу мультимедіа. Увімкнули. Ось є у нас параметри потокової передачі мультимедіа. І вмикаємо. Все. Все в нас є ось увімкнута параметри потокової передачі мультимедіа. Зараз ми поки що, ну, натискаємо оцей пункт «Разрешить все». Ну, тобто ми просто дозволити все. У такому випадку тут ми повинні з вами піти у бібліотеку, натиснути відео.
Подивитись, що в нас тут немає елементів, але є в нас диск, який ми повинні з вами під'єднати у цей, скажімо так, у цю бібліотеку. Ми натискаємо перший пункт, нажимаємо керування бібліотеками і обираємо відео. І тут ми з вами додаємо папку, чи жорсткий диск, чи папку просто на комп'ютері, яку ми хочемо додати як бібліотеку з відеофайлами. І так ми можемо зробити для музики, для чого завгодно. Я видаляю непотрібну мені папку, натискаємо ОК. Все, воно додає у бібліотеку папку. Це все, що вам потрібно було зробити. Ви тут можете ще зробити додаткові параметри передачі даних. Ви можете піти у параметри електроспоживання, натиснути і налаштувати параметри електроспоживання для того, щоб він там засинав, не засинав, щоб ваш медіасервер працював, коли вам заманеться. Йдемо на наш TV-бокс і робимо наступні речі. Наприклад, у Vimu Media Player, для того, щоб отримати доступ до нашої бібліотеки, йдемо у Network Lookup. В мене тут є, ось бачимо, Technozone Zoronder, от є отакий медіасервер. Обираємо відео, наприклад, я роблю папку відео і роблю bookmark відео. Тут ви можете називати його як хочете. Можете індексувати. Давайте натисну проіндексувати контент і натискаємо ОК. У нас з'явився уверху ось отака папка, де ми бачимо усі відео. Усе. Ми отримали доступ прямо з вашого TV-боксу до всіх цих відео. Зараз воно проіндексує і з'явиться ось у такому вигляді. Бачите, воно в мене на цьому сервері проіндексовано. Чи цей сервер вже загас? Так, цей сервер вже все загас. Йдемо у всі відео і щось спробуємо програти, наприклад, якийсь дуже важкий ролик. Це 4К тестовий ролик. І, будь ласка, відео почало відтворюватись. Просто почало відтворюватись з нашого медіасерверу. До того ж, воно буде відтворюватись і в HDR, і з об'ємним звуком, якщо він підтримує ваш TV-бокс чи той пристрій, на якому ви хочете його програвати. Ну, давайте, наприклад, ще там, ну, не знаю, давайте. Тут ми оберемо з вами Sony Triluminos Demo. От воно почало програватись. Тут я не маю ніяких проблем. А також це можна зробити практично у будь-якому медіаплеєрі, який підтримує просто-напросто якийсь там стрімінговий поток. Наприклад, там VLC. Якщо ми підемо у browsing і у Local Network, ми чекаємо. Ну, ось, Технозон, у мене два медіасервери стоїть. Ось, будь ласочка, відео, усі відео і те саме. Ми зможемо з вами тут обирати відосики, які будемо програвати.
Просто обираємо мультимедіа сервер. Вам не потрібно там городити якусь samba сервер, поширювати якісь папки. Як ви починаєте мені там писати у коментарях, там, а давай там треба поширити винду, папку, там зайти, там щось там під'єднати. Навіщо? Мультимедіа сервер. Все просто працює. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.